Реформа сфери житлово-комунального господарства, яка проводиться урядом, співпала у часі із збільшенням собівартості енергоносіїв, зокрема природного газу. Певні непопулістські кроки з боку влади є необхідними на сьогоднішньому етапі, зауважує консультант проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні» Кадрія Суфіуліна.
Дійсно важкий у нас стан фінансовий і технічний стан нашого житлово-комунального господарства, але все одно вже влада пішла на такі, ну, може, непопулярні міри, як підвищення тарифів, але вона має політичну волю і мужність це зробити, бо попередня влада займалася популізмом, і ми все одно платили за ці ж послуги, але це було перехресне субсидування, бо ті, хто підприємства, організації, які більше платили за ці послуги, вони просто закладали в свої продукти, які вони потім продавали, наприклад, ті ж ліки, аптеки і так далі, ту підвищену вартість носіїв, і ми, купуючи ці товари, ми все одно таким чином платили за ці послуги. Зараз вже у нас курс такий держава взяла саме на те, щоб тарифи стали економічно обґрунтовані.
Реформування системи житлово-комунального господарства за нинішньої суспільно-політичної ситуації в Україні неможливе без приведення до відповідності тарифної політики у сфері ЖКГ. Усі намагання уряду пом'якшити наслідки таких заходів для кишень громадян не можуть дати суттєвих результатів, адже врегулювання цього питання закріплене жорсткими нормами на законодавчому рівні. Зазначає експерт з питань цінотворення та фінансового управління, консультант проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні» Анна Кузуб.
Чому зростають тарифи? Питання доволі таки непросте. Чому? Тому що для того, щоб зрозуміти причину росту, треба мати уявлення, як розраховуються і встановлюються тарифи. Тарифи, ціни на послуги опалення, вони є регульовані. А якщо вони є регульовані, це означає, що держава встановила певні правила. Правила прописала в певних законах і інших нормативно-правових актах. Тому для того, щоб розуміти всі ці питання, про які я говорю, треба і вивчати, і розуміти всі вимоги законодавства.
У подальшому ситуація з дефіцитом енергоресурсів, на думку фахівців, має поступово вирішитись. На допомогу може прийти часткова заміна традиційних видів палива біологічними. Це є тим фактором, що підвищує енергобезпеку країни, переконаний консультант з технічних питань проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні» Роман М'ягкохліб.
Вчені склали оптимістичний прогноз вироблення теплової та електричної енергії з біомаси України. Я повторю ще раз цифри. По теплу ми будемо збільшувати з 6% до 32% у 2030 році. По електроенергії з нуля, грубо кажучи, до 4%. Тобто це нам дасть можливість замістити До 7,5 мільярдів метрів кубічних газу на рік. Нагадаю вам, що на сьогодні ми спалюємо 15 мільярдів метрів кубічних на рік. Тобто, ну, майже половину ми можемо замістити біоенергетикою.